Доброго вам здоров'я, шановні друзі! Сьогодні про те, що Христос каже відносно наших слів. І я пропоную вам разом зі мною відкрити Евангелие від Матфія, розділ 12, вірші 36 і 37. Читаємо. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Чому так сурово? Христос каже, що за кожне пусте слово, не просто слово, а пусте слово ми будемо нести відповідальність. І, по-перше за все, давайте визначимось, а що таке пусте слово? Коли ми читаємо в оригіналі, там перекладається слово бездійне, слово, яке не працює. Порожнє слово. Або можна сказати, що таке слово бутафорія. Знаєте, так йдеш, бачиш таке щось привабливе на витрині, якась реч. І тобі вона подобається, але ти розглядаєш і розумієш, що це бутафорія, це пап'є-маше. Зроблено з паперу і клея, а всередині пусто, нічого нема. То Христос має на увазі, що коли ми кажемо, і ці слова не мають ніякого корисного навантаження. І тоді ми несемо відповідальність за свої слова. Я зараз згадую один фільм, назва його «Тисяча слів», де головний герой дуже багато розмовляє, обіцяє, якісь завжди у нього балачки, а насправді нічого такого не робить. І тут він зустрічає одного духовного вчителя. І той розуміє, яка у цього героя проблема. І цей гуру дарить головному герою таке велике дерево на його подвір'ї. Воно вже доросле дерево з листями зеленими. І ось вони разом стоять так біля дерева. І головний герой продовжує дуже багато балакати, розмовляти. І цей вчитель каже: дивись, ти сказав два слова, помітив, а два листочка впали. Сказав 10 слов, 10 листочків зелених впали. І ось уже гілка пуста, без листів на дереві. І цей герой розуміє, що Коли впаде останній лист на дереві, його життя на цьому закінчиться. І він починає розуміти, що він дуже багато каже пустих, бездійних слов. І він починає закривати собі рота сам собі, а більш щось робити корисного. І тоді, тільки тоді, ситуація змінюється в його житті. Ми повинні розуміти, що слово – це великий дар від Господа. То Господь нам дав цей дар – логос. І слово не тільки нам потрібно для спілкування або комунікації один з одним. Слово має вплив на наше життя, вплив на життя іншої людини. Слово має вплив на фізичний і духовний світ навколо. Слово, на прикладі, ми розглядаємо на прикладі Господа, Він же творив цей світ словом і промовив Господь, і сталося так. То слово, воно має силу, слово має владу. Слово – це справжні ліки. Словом можливо лікувати людину. Словом можливо допомагати людині. Словом можливо давати добро, любов, турботу. І дуже багато речей ми можемо робити словом. То й Господь каже, що придивіться до свого життя, що ви кажете? Чи ви кажете пусте слово, чи слово, яке діє? Господь не каже, щоб ми зовсім мовчали, знаєте, щоб ми закрили рота і нічого не промовляли. Але Він хоче, щоб наше слово діяло, працювало у нашому житті. Давайте згадаємо, що Христос каже про віру, про віру Божу. Він каже, що віра теж працює тоді, коли ми кажемо слово. Пам'ятаєте Евангелие від Марка, 11 розділ? Ісус промовляє до учнів: «Майте віру Божу». І далі. «Запевняю вас, каже вчитель, хто скаже цій горі, гора була попереду, зрушся і кинься у море, і не буде мати сумнівів у своєму серці, а повірив те, що скаже, то буде йому те, що він промовив, те, що він сказав».
То з чого починається віра? З наших слів. Коли ми голосно промовляємо, ми декларуємо свою віру в ім'я Ісуса. І це дуже важливо розуміти, друзі, що наші слова, які ми маємо як дар від Бога, вони повинні працювати, вони повинні будувати наше життя, допомагати навколо людям. То будемо пам'ятати, що Христос нам каже, Він не збирається нас судити, а те, що ми читали, що наші слова, те, що ми кажемо сьогодні, вони або нас будуть що виправдовувати, або наші пусті слова будуть нас засуджувати. І нехай Господь Бог дарує нам мудрість свою, щоб ми розуміли, що ми кажемо, для кого ми кажемо, для чого ми кажемо, навіщо ми кажемо. Щоб у нашому житті ми не мали пустих бутафорських слов, порожніх слов, а щоб кожне наше слово будувало щось, допомагало, любило і було корисним. Благословіння вам, друзі! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.